Вірш на сьогодні. Єремія 25 глава, 16 вірш. Напій з його всі народи. Читаємо значення. Диявольська релігійна інституція стала такою зухвалою, що вона вже видає у своїх часописах про вживання своєї сили і впливу змусити прийняти закони і доглянути за здійсненням їх проти Божої вістки. Це само собою є ясним припущенням, що духовенство Римо-католицької гієрархії отримало осторогу, і вони ніколи не зуміли правдивості незнаним відносно Божого заміру, тобто незнанням відносно Божого заміру, знищити його, тобто замір Божий, вістку Божу. Свідки Єгови не стараються навернути світ, ані не несуть пропаганду та не займаються фанатичним проголошенням, щоби спричинити ворожнечу, як це гієрархія фальшиво заявляє. Свідки Єгови в послушенстві до Божих приказів говорять правду. Нехай люди доброї волі, що є чесні і щирі, звернуть увагу на цей факт і слухають Божого Слова і відмовляються надальше зважати на злісні фальшиві звинувачення, зроблені римо-католицьким духовенством і їх союзникам проти представителів Бога. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, 11 місяць, 1937 рік. І так Бог Єгова наперед предсказав про всі ті хитрі замисли диявола і його средства, які він вживає проти вістків, проти вісників, котрі проголошують згідно часу Божий замір, Божі накреслені пророцтва, обітниці, котрі запускаються в до виконання. Тому тут показано, що він старався, сатана, через своїх представників політичних, комерційних, релігійних, зробити такі закони, і змусити підкоритися тим законам, котрі установлені вже не від Бога, а від диявола і його організації, <clears throat> щоб та вістка, котра відкриває злодіїв, брехунів, також духовенство, бо головний, як би сказати, злодій і головний брехун стоїть Римо-католицька гієрархія. Вона насадила різних релігійних систем, но команда стоїть їхня, щоб змусити народ, щоб народ не слухався заміру Бога, щоб народ не слухався тої вістки і праці по пророчій обітниці, що замірено Богом, а то, що проголошують ці насильственні закони, і котрі показує, що над тими законами, котрі то закони ще контролюють, чи взята їхня задача того беззаконного закону до виконання над тими, котрі проголошують правду. Тому свідки Єгови далі в послушенстві до Божих приказів говорять правду, незважаючи на то, які загрози були для Божого народу. Народ Бога Єгови повідомляє, щоб люди доброї волі могли почути, і ті, котрі є чесні і щирі серцем, звернули увагу на факти, котрі сьогоднішній день свідкують у сповненню пророцтва. І коли факти поступають уже сповнених пророцтв в цьому часі, то ми бачимо, що то гонення, переслідування, яке було раніше, воно на нашій території зупинене стоїть, бо це воля Єгови стоїть, щоб тут, де проголошується вістка царства, щоб вона без поміх, без всяких тих ограничень, обмежень, що робили раніше, було виконано, тому що стоїть охорона Божа на території, де проголошується вістка завершаючої праці. Де Єгова робить завершення, то йде повне виконання Божих пророцтв і накреслень, а всі ті, котрі опрокидали, критикували, скомпрометували вістку згідно часу, щоб були відокриті понижені, і Єгова слідкує, що після того, коли йде відкриття повне, привести їх у сором, привести їх в пониження, в розочарування і знищення. Тому це стоїть така воля Єгови, щоб всі, каже, фальшиві ті злісні правителі, чи то релігійні, чи то політичні, щоб всі вони, всі союзники, які піднялися проти Господньої вістки на біжучий час, завершаючої праці, котра виконується в завершенню, щоб вона свобідно могла бути виконана, тому цією вісткою керує Єгова. Тому він показав, що тільки ті, котрі вірять і признають ту вчинену працю, будуть у торжестві, будуть у великій радості, бо для цього народу дійсно настає день. Тобто, як просто Захарії ми тепер відобрали, де показує, що в кінці розвиднеться, Єгова подасть такі фізичні факти, щоб побачили як найперше Божий нарід, так і всі народи, куди вони ведені і ким були заведені в ці такі нещасні обставини. Тому ми сьогодні, слідкуючи за Божими вимогами, стаємо більш послушні до того, щоб замір Божий був взятий у точності і щоб бачити правильно виконання Божого заміру, Божої волі, котра виносить оправдання, честь і славу для Божого імені, і також для ворогів бачити, як всі ті, котрі ворогували проти цієї вістки, зайшли в темність, у пониження, у все більшу темність у своєму напрямку для свого знищення. Ось це так значення.